Привіт, мене звати Вадим Карп'як, і сьогодні у нас на порядку денному фактично два головних питання. Питання перше – це Трамп, який розлючений і буквально злий на Росію, він так, так і сказав в інтерв'ю ен бі сі. І питання друге – нібито вибори в Україні у липні, про які написав The Economist. Уже третій день в зубах всі тягають оцю статтю американського видання і розказують, що в липні нас можуть чекати раптові вибори. Я вірю, що вибори нас будуть чекати, але точно не в липні, поясню чому. Але почнемо з першого питання і Трампа, тому що вони, я думаю, дуже серйозно взаємопов'язані. Отож, Трамп починає про щось здогадуватися, а конкретніше про те, що Путін, здається, його дурить з мирними ініціативами, і починає вже так відверто казати, що терпіння його наближається до кінця. І про те, що якщо Владимир Путін так і не сяде за стіл переговорів, то його чекають всі кари небесні. Серйозно масло в цей вогонь підлив, звичайно, і фінський президент, нехай будуть довгими роки його життя, тому що він поїхав у Сполучені Штати і налагодив прекрасний персональний контакт із Дональдом Фредовичем. Як йому це вдалося? Дуже просто. Він професійний гравець у гольф. Ну, він, правда, сказав, що він останні п'ятнадцять років тільки два рази грав, і один з них з Трампом в цей гольф. Але гольф-поле – це прекрасне місце для переговорів із американським президентом. І після цієї зустрічі фінський президент сказав, що якщо Москва не йде на поступки, то її чекають далекосяжні наслідки. Що мається під далекосяжними наслідками, уже приблизно починає вимальовуватися, тому що на фоні всієї цієї тарифної війни з усім світом, яка по праву от може вважатися світовою тарифною війною, є ініціатива американських сенаторів ввести п'ятсотвідсоткові мита на товари країн, які продовжать закуповувати нафту, газ і уран у Росії. Коротко поясню, що мається на увазі. Зараз цю схему, це так звані вторинні санкції, тобто вони вводяться не напряму проти Росії, тому що фактично Росія зі Сполученими Штатами дуже мало чим торгує. І ввести санкції проти Росії Америці складно, ну тому що, ну що вони, лапті не перестануть закуповувати у Росії, чи березовий сік і томатний. Ні, свого томатного соку вистачає. Тому вони оцю схему вторинних санкцій почали випробовувати на Венесуелі, з якою у США свої там довгі історії стосунків поганих. Але зараз це виглядає так, що Венесуела як нафтова країна, вона продає нафту теж по всьому світу, за рахунок чого і виживає. І країни, які купують у Венесуели нафту, потрапляють під санкції США. Тобто сама Америка нічого у Венесуели не купує, але той, хто купує, потрапляє в немилість до Трампа і компанії. Відповідно, таку схему можуть застосувати і хочуть, пробують принаймні зараз пригрозити Владимиру Путіну і в Сенаті. От буквально днями внесли законопроект, він ще не внесений офіційно, але його розробили, його вже запрезентували, а це означає, що фактично це така е, історія залякування, мовляв, дивися, що ми можемо зробити.
Якщо хтось купує в Росії газ, нафту і уран або уран, то ми можемо п'ятсот відсотків мита бахнути на цю країну. Що характерно, у Сенаті цей законопроект був підтриманий двома партіями – і республіканцями, бо вони були ініціатори, і демократами. Це дуже рідкісний момент, тому що зараз республіканці з демократами живуть як кіт з собакою, вони постійно сваряться, і це, ну, дуже погана історія для самих Сполучених Штатів, але про їхні внутряки ми будемо якось іншим разом говорити. Але у любові, в лапках, звичайно ж, до Росії вони об'єдналися і запропонували. Умовно, якщо Китай або Індія закуповує щось у Росії, з того, що я назвав, то їм бахнуть отакі мита, і вони нічого не зможуть поставляти до Сполучених Штатів. Чи вірю я в те, що можуть так піти проти Китаю? Ну, чесно кажучи, сумніваюся, тому що Китай виробляє все, або майже все. Це такий світовий завод. Починаючи від сонцезахисних окулярів і якихось чіпів, закінчуючи улюбленими ковбойськими чоботами і ковбойськими капелюхами, які так полюбляють прихильники Дональда Трампа. Тому якщо вальнуть отаку от митну політику, ну то, звичайно, буде боляче в першу чергу самим Сполученим Штатам. Але, як я кажу, навряд чи вони на це підуть, але це такий натяк і підштовхування, тому що порожнє місце на ринку є нафтове. І Сполучені Штати зараз намагаються м'яко підштовхнути ту ж Індію перестати закуповувати нафту в Росії, а переключитися на Саудівську Аравію, куди Дональд Трамп збирається їхати з першим офіційним візитом у травні. Тому от зараз відбувається оце таке перетягування і залякування. Переговори Росія намагатиметься врятувати і затягувати далі усіма можливими способами. Саме тому Кирил Дмитрієв, російський спецпредставник Путіна, зараз терміново вилітає у Вашингтон. Заради такої оказії йому навіть спеціально дозволили трошки обійти санкції, які проти нього в Сполучених Штатах введені. Він прилетить туди і буде перетирати з американською адміністрацією про те, що можливо якось подовжити оцю всю історію, але це не знімає злості Трампа. Тому що у Трампа є причини бути злим на Путіна. Він починає розуміти, що щось не так. І це погано виставляє Трампа в першу чергу перед Сполученими Штатами і перед його виборцями. Я нагадаю, що для злості є ще й внутрішньоамериканські зараз причини. Тому що якщо ви цікавилися внутрішньоамериканською політикою, то, напевно, бачили, що там відбулися дуже цікаві вибори у Флориді і у Вісконсині. Це дуже важливо. Флорида – це традиційний республіканський штат. І звідти двоє діячів Конгресу Нижньої палати пішли зараз по вертикалі у їхній місцевий офіс президента, а треба було переобрати. Ну, Були там моменти, але виграли знову-таки два республіканських кандидати. Це не новина, всі, в принципі, так і очікували. Але як вони виграли? Порівняно з попередніми виборами, вони, обидва республіканці, втратили по десять відсотків. А обидва демократичні кандидати, тобто від демократичної партії, по цих же ж десять відсотків набрали собі уверх. Це серйозне просідання республіканської партії за буквально, ну, ще тільки два місяці минуло після інаугурації Дональда Трампа, а вже республіканська партія відчуває оцей момент. І ще болючіший удар по внутрішніх рейтингах Дональда Трампа відбувся у Вісконсині, де так само відбулися вибори, але тут були вибори судді. У них у Вісконсині є, ну, як і в кожного штату, є свій Верховний суд, бо є Верховний суд усіх штатів, а є Верховний суд у кожного штату свій. Ну, тому що кожен штат – це як маленька країна. От, і там теж була заруба, бо змагалися суддя від демократичної партії, ну, неформально від демократичної, звичайно, але їх підтримувала демократична партія, і суддя, яку підтримувала республіканська Трампа партія і особисто Ілон Маск. Великий і жахливий Ілон Маск двадцять мільйонів доларів приблизно викинув на підтримку цієї кампанії, і республіканський кандидат у Верховній суді Вісконсина з тріском пролетів. Все це перші сигнали, що американські виборці не підтримують нинішню політику. І, відповідно, у Дональда Трампа є причина занепокоюватися, тому що ці сигнали паралельно з міжнародним треком, коли він обіцяв спочатку в перший же ж день закінчити війну свого президентства, потім це все відкладалося на кілька тижнів, тепер це все відкладається на кілька місяців, і то вже доходять з адміністрації американського президента чутки, що вже і в кілька місяців вони не вірять і покладають провину в першу чергу на Владіміра Путіна, що в принципі нам на руку. Тому Дональд Трамп має бути причини злим, а ще й тому, що Путін постійно натякає, що Володимир Зеленський нелегітимний президент. І звідси ми переходимо до другої частини нашої сьогоднішньої розмови, бо оця історія про можливі вибори в Україні у липні – це взагалі за гранню добра і зла. Нагадаю, звідки береться оця історія. Вона почалася з статті в Economist, які написали, що найочевидніше в липні можуть бути раптово там проведені якісь президентські вибори. Я поясню, чому все це не варто уваги і таких серйозних обговорень, тому що навіть мене вже втомили люди, які до мене підходять і серйозним обличчям запитують, ну а ти чув, що у нас у липні вибори? Так, я чув, що у нас у липні вибори, але я не вірю, що вони будуть. Почнемо По порядку. Перше, ну, «Економіст» – це, звичайно, серйозне видання, я не буду жодним чином применшувати їхніх заслуг, але, послухайте, минулого листопада «Економіст» у такій самій подібній статті писав про те, що в Україні вибори будуть двадцять п'ятого травня. До двадцять п'ятого травня залишилося два місяці. Якщо так, то у нас кампанія мала би бути вже в розпалі. Нема ніякої кампанії. Тобто в листопаді «Економіст» пише про вибори в травні, у березні «Економіст» пише про вибори в липні. Це вже якось ненадійна інформація. Другий момент. Я здогадуюсь, звідки ростуть ноги у цього вкиду. Річ у тому, що кілька тижнів тому в Офісі президента у Києві відбулася нарада, на якій були присутні всі керівники обласних військово-цивільних адміністрацій. На цій нараді, яка регулярна і планова, там нічого надзвичайного нема, обговорювали, як нам виживати впродовж наступного року, ну, двадцять п'ятого. І було сказано, що готуватися треба одночасно до трьох сценаріїв. Перший сценарій – все йде, як іде, так як є зараз. Другий сценарій – якщо раптом підтримка Сполучених Штатів припиниться зовсім, і у нас чекає погана зима наступна, тому готуємося до того, щоб проходити зиму без зовнішньої підтримки, в першу чергу в енергетичній сфері. І третій сценарій – гіпотетичні вибори. Тобто, можливо, будуть вибори, готуємося також і до них. Три робочі сценарії, готуватися треба одночасно до всіх. Але чомусь в «Економіст» потрапляє тільки оця версія підготовки, і ніхто не вносить і не обговорює ситуацію, коли одночасно дано команду готуватися до зими в жахливих енергетичних обставинах, коли у нас може не бути світла, газу і всього іншого. А росіяни б'ють і по газовидобутку теж. Тому очевидно, що ноги цієї інформації про якісь там вибори в липні ростуть саме звідси, з цієї наради. Але е, чому не буде виборів, я вам поясню зараз на пальцях. По-перше, є угода, ну навіть не так. По-перше, для того, щоб були вибори, треба, щоб закінчився воєнний стан. І щоб він закінчився, ви самі розумієте, що треба для цього. Треба, щоб зупинилася війна. І навіть якщо, ну, фантастично уявити, що прилітають інопланетяни і дивним чином зупиняють всі бойові дії на всій планеті, після цього має минути дуже багато часу. Я нагадаю, як мінімум, про меморандум, підписаний усіма українськими парламентськими силами, про те, що вибори будуть проведені в Україні мінімум через шість місяців після закінчення дії воєнного стану. Ні за якими характеристиками на липень ми вже не вкладаємося. Це перше. Момент другий.
У нас нема закону про вибори. Недавно було інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії України, і він пояснював на пальцях, чому зараз не можна проводити ніякі вибори за існуючими законами. Ну, для прикладу вам отакий момент. Люди, які виїхали, а це приблизно шість мільйонів людей, які тимчасово перебувають за кордоном. Вони мають право балотуватися. Але за діючим законодавством, якщо людина проживає за кордоном, ну, якщо людина не проживає в Україні останні п'ять років, вона не має права балотуватися. Очевидно, що цю норму закону треба якось буде підкориговувати. Бо якщо ми хочемо повернути ці шість мільйонів людей, чи хоча б половину з них, то ми мусимо їм забезпечити громадянські права. А закон про вибори, який зараз є, ну якось не сприяє цьому забезпеченню і відлякуватиме людей. Це раз. Друге. Дивіться, яка історія з зрадниками, колаборантами або людьми, які потрапили під санкції. У нас заборонена партія регіонів. Та? У нас заборонена опозиційна платформа «За життя». Але не заборонено членам цих партій балотуватися. А теоретично мало би бути якесь ураження в правах людей, які діяли проросійськи і які принесли нам війну. Їм треба би заборонити на законодавчому рівні хоча б якийсь час займати посади в Верховній Раді або щось таке. У нас цей момент не передбачений. Відповідно, ну, балотуватися зможуть усі, включно з Віктором Медведчуком. Е, навіть якщо заплющити очі на оці моменти, день виборів, от уявімо собі день виборів, за законодавством це безперервний день. Тобто вибори – це безперервний процес. От як відчинилися о восьмій годині дільниці виборчі, так о восьмій вечора вони і зачинилися. дванадцять годин вони повинні приймати. Злітає в Росії міг. І у всій, по всій території України оголошують повітряну тривогу. І всі дільниці, які не в бомбосховищі, вони мусять перервати свою роботу для того, щоб дочекатися кінця повітряної тривоги. Якщо вони переривають свою роботу, куди ж треба ці всі скриньки діти, списки людей, кабінки, це тоді означає, що на цій дільниці вибори вважаються недійсними. Я думаю, що росіянам нічого не варто підняти міг і весь день літати, щоб зірвати день виборів. От це три найпростіші моменти, які показують, що Україна зовсім не готова до проведення виборів. І зараз це в першу чергу наша вина, тому що Верховна Рада мала би давно сідати і розробляти спеціальний закон про проведення перших повоєнних виборів. Але наскільки я знаю, у Верховній Раді ніхто і за холодну воду не брався з приводу цього законодавства. Хоча громадські активісти з тієї ж опори регулярно про це намагаються донести депутатам історію і розказати.
Вже не кажучи про те, що є якісь закордонні дільниці, яких буде дуже багато, де буде так само дуже багато людей. Тому, завершуючи нашу сьогоднішню історію, не переживайте, ніяких виборів у липні не буде. Переживайте за те, щоб підтримувати Збройні Сили України і берегти себе, і вчасно реагувати на повітряні тривоги. Це може здаватися не таким серйозним, але інколи рятує життя. Бережіть себе.